сто п'яте класичне між «Динамо» та «Шахтарем» за всю історію протистоянь. Кияни в одинадцятому турі У П Л приймали гірників на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Після матчу Єврокубку повертаємося на внутрішню арену. Нікому не секрет, що поєдинок за участю цих команд завжди високої напруги. А як щодо вболівальників? Квитки на гру розкупили за лічені години, тож аншлагу бути. Хоч і в дозволеній кількості тисяча вісімсот глядачів на трибуні. І які ж у них думки?
Я як перший раз на матчі, для мене це дуже важливо. Я приїхав з Миколаєва і я дуже вболіваю за «Динамо».
Дуже важлива гра і надіюсь на хороший результат для нашої команди.
Тільки перемоги, тільки перемоги і більше нічого.
Це завжди українське класичне, так, це принципова дуель, особливо зараз під час воєнного стану, так, коли Шахтар Динамо мало легіонерів, але все одно ніби градус відчувається, так.
Точно так. Буде важко, але ми переможемо.
Віримо в «Динамо». Динамо!
Я дуже чекала сьогоднішню гру вже півроку. <laughs> З того моменту, як ми програли один нуль, тоді жахливо, я аж плакала. <laughs> Тому я сьогодні з нетерпінням чекаю цю гру, обожнюю «Динамо», дивлюся всі їхні ігри, приходжу, приходжу, коли є домашні матчі, тому впевнено вболіваю за «Динамо» і вірю в їхню перемогу.
А ще можна було й знайти таких людей, ніби хлопець і дівчина, та погляди різні.
Очікуємо перемоги «Динамо Київ».
Ні.
Тільки біло-синій, тільки вперед.
Ні. Шахтар перем... Шахтар переможе там без варіантів. Хоч тут і вдома «Динамо» і грає, хай не старається.
Це все його мрії. Біло-сині переможуть.
Ні.
Віримо в перемогу «Динамо Київ».
А ще із цікавого, на матчі працювали купа камер та було чимало включень перед грою. Це вперше такого роду масові студії на одному матчі чемпіонату України. Не дивно, це ж українське класичне. Тому й на поєдинку можна було зустріти навіть президента УАФ Андрія Шевченка. Та найцікавіша історія сталася на передматчевій розминці. Військовий, який боронить нашу країну, підписав з побратимами прапор України та дуже хотів його передати Олександру Караваєву. Футболіст підходить до військового і отримує такий цінний подарунок. Емоції просто переповнювали. А ось і пророчі слова.
Друже, е, і в мене таке прохання. Ти заб'єш сьогодні по-любому?
А зараз перейдемо до матчу. У стартовій одинадцятці немає Миколи Шапаренка. Чому?
На жаль, сьогодні вранці він отримав просто таку побутову травму. Йому наклали три шви, і він не міг вийти сьогодні на футбольне поле.
Ще можна було зустріти на грі Андрія Ярмоленка. Він у настрої, хоч і не допоможе команді на футбольному полі. А ось і сам вихід на гру. Сконцентровані та зосереджені динамівці мають на меті показати, чому вони саме лідери у турнірній таблиці чемпіонату. І понеслася. Вже на перших секундах гірники грубо грають проти Володимира Бражка. Така тактика. На старті гри гості могли засмутити Бущана і компанію. Удар з середньої дистанції взяла на себе поперечина. Кияни мали відповідати характером та емоціями. Тож просто показовий момент, як Бражко заводить трибуни. Далі неприємність. Денис Попов зазнає ушкодження. Його вимушено міняє Крістіан Біловар. В середині першого тайму Шахтар створив ще один момент, але м'яч після удару головою пройшов поруч з воротами. Динамівці відповідали поки не так гостро. Та просто послухайте, як реагували трибуни. Перший тайм на цьому завершився з агресією, емоціями, боротьбою та без забитих м'ячів. У перерві знову цікавинки для вболівальників. Вийди на поле стадіону, забий пенальті голкіперу молодіжної команди Юрію Авраменку та отримай подарунок. Серед учасниць й бронзова призерка Олімпіади дві тисячі шістнадцять з художньої гімнастики Ганна Різатдінова.
Неймовірні емоції. Я вже зазначила, що м'яч, в принципі, для мене це рідний предмет, але сьогодні я була в іншій ролі. І ви знаєте, от я, я знов відчула ось ці емоції, як на Олімпіаді, коли просто трибуни вболівають. Ну, це навіть не описати словами, тобто це щось таке шалене, неймовірне, і хочеться ще, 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 ще приходити, ще вболівати, ще підтримувати свою команду.
По перерві ще одна заміна від Олександра Шовковського. Виходить Назар Волошин замість Максима Брагару. За кілька хвилин гості забивають. Після стандарту з енної кількості ударів вдалося просто запхати м'яч у ворота Георгія Бущана. нуль один. Білосині тут же відповіли. Швидка атака з переведенням на лівий фланг та передачею на Волошина. Як тут вінгер не забив, залишається питанням. Супершанс не реалізовано. За цим спостерігали і колишні гравці «Динамо», а нині тренери юнацької збірної Ю дев'ятнадцять Володимир Єзерський та Дмитро Михайленко. І на цьому моменти тільки починалися. Знову стрімке просування лівим флангом і простріл від Дубінчака, на який ніхто не встиг. На тоненького. А далі типовий Шахтар. Просто подивіться, як шипами Педро Енріке влітає у Олександра Тимчика. Невиправдана грубість, яка переростає в напругу. Після цього дісталося і Бражку.
Ну а далі це фіаско. Крістіан Біловар протягнув м'яч, і Дмитро Криськів стрибнув йому ззаду в ноги. Пряма червона картка і суперник в меншості. В моменті пізніше Біловар уже герой для «Динамо». Виніс м'яч фактично зі стрічки воріт своєї команди. Опинився там, де треба. Після цього тренерський штаб ухвалює креативне рішення. Півзахисник Андрієвський поле залишає і виходить в пару до Ваната ще один нападник – Гереро. Панамець намагався спиною грати до воріт суперника і продавлювати його. Саме після подібного моменту м'яч відскочив до Бражка. А Володимир, як говорить президент України, потужно пробив по воротах. Трішки вище. І ось вісімдесят четверта хвилина. Ключова заміна в матчі. Тимчик поступається місцем на полі Караваєву. Одразу й момент в атаці. Знову Волошин і його удар. Та прямо по центру. А далі богема. М'яч зусиллями Кабаєва та Гереро доставили до Дубінчака. Владислав віддає передачу на інший фланг, і там Олександр Караваєв вбиває м'яч у ворота. Ось вам і справжній джокер, а не той, що в кінотеатрах. один один. Ви ж пам'ятаєте військового на початку сюжету і його пророчі слова?
Він підійшов, ну, я бачу, що йому дуже важко, він сказав, що прийшов з нуля, розплакався, подарував мені флаг, прапор і сказав, що я сьогодні заб'ю. Так і вийшло, зараз будемо дарувати футболку, я йому пообіцяв.
Безумовно, привітали його, привітали всю команду в даному з цим забитим голом, тому що це результативні дії. Треба м'яч доставити на фланг, треба з флангу доставити його в штрафний майданчик і треба опинитися в правильному місці, поставити цю фінальну крапку.
Ось таким виходить класико. Драматичне, з емоційним закінченням і грубістю від гравців «Шахтаря». До речі, саме точний удар Караваєва наприкінці гри став п'ятдесятим голом «Динамо» в домашніх іграх проти «Шахтаря» в чемпіонатах України. Ну а далі поїздка до Полтави і гра з Ворсклою у Кубку. Вболіваємо за команду.